Це я вам ексклюзив показую. Боже, яка прекрасна вишивка. Я навіть я, я просто не вірю реально, що, що це вишила все я. Всім привіт! Я рада вітати вас у новому відео. Я нагадую вам, що у мене є така красоточка пеларгонія. Ось, вирішила відзняти вам привітання тут біля підвіконня мого красивенного. <laughs> І тут дуже гарне світло. Ось, коротше, в мене сьогодні була бабуся, і сьогодні вона мені привезла Лего. Каже, що їй дуже важко буде це е, скласти. Їй подарував це Лего е, син. Він зараз живе в Польщі, він вже давно виїхав, в общем. Е, і живе там з сім'єю, і, коротше, їй прислав подарунок. Вот. І е, каже, я, наверное, не складу. Я їй все кажу, вези мені, я його соберу за вечір. Я його соберу, ну, може, за два. Коротше, там такий бонсай. Я вам зараз показувати не буду, побачите в кінці, як я його складу. От, я хочу зараз поставити камеру, а, включити собі серіальчик і а, включити таймлапс. Ну, як, понятно, що потім я сделаю там таймлапс. Ну, коротше, зняти на камеру, як я все це, коротше, собираю. І потім воно в ускореному відео буде, ну, точніше, ви зараз його <laughs> в следующем кадрі побачите вже, як я його собираю. Вот. І, коротше, буду кайфувати зараз. Так що все, погнали собирать, погнали, погнали. Чун-чун-чун-чун. Така інструкція. Здоровенна. Зараз буду собирать.
Ну що ж, друзі, я зробила ось такий бонсай. Тут, якщо що, це все жаби. <laughs> Це все рожеві жаби. Супер круто. Тут е, було два варіанти. Або робити з рожевими квіточками і жабами, або зелений. Але зелене мені показалось якесь дуже плоске. Десь у мене був тут зелений пакунок. Ось він, я його не відкривала. Якщо, наприклад, набридне е, жаби рожеві, то можна, можна ось це по, познімати і зробити ось такий, ось такий зелений. Але мені здається, що зелений е, не такий, не такий прикольний, може, не знаю. Можна спробувати з зеленим зробити. Я зараз давайте зроблю з зеленим. Його тут не, недовго зробити. І вам покажу ще з зеленим. А ви потім мені в коментарях напишете, з яким вам сподобалось більше. Показую вам варіант з зеленими листочками. Чесно, мені більше подобається з рожевими. Ну, з зеленими прикольненько, но... Блін, з рожевими ніби об'ємніше якось. Тут також є такі, типу, як листочки. Ну, не знаю. Мені наче рожевий прям суперовський. А цей такий звичайний ніби. Ну, можна для е, різноманіття такий. Ну, це, знаєте, якщо приїсться. Все одно це буде не в мене стоять. Це бабусі я віддам. Буде в неї вдома стояти. <laughs> Так що це я вам ексклюзив показую. Да. І вона потім забере в мене. Ну, я поверну рожеві все ж таки. А ви е, напишіть в коментарях, що вам більше сподобалося. Рожеві чи зелені. О, такі от жабки. Я вам показувала, це жабка. О, коричнева.
А зараз я хочу е, вам розповісти, по-перше, е, що у мене зараз, які справи з шторою з бісера. В минулому відео ми з подругою робили штору з бісера. Да, ну коротше, я так подивилася по своїм запасам бісера і бусин. Коротше, <laughs> ніби здавалося, що їх дуже багато, але їх мало, їх не хватить, коротше. Е, ну, я думаю так, приблизно так бачу, що мені їх вистачить десь на, на половину штори. І, коротше, я заказала з Тему ще бісера і ще бусин. Коротше, теж там стеклярус заказала е, і мелкий бісер, ну і бусини теж. Но бусини трошки інші я заказала. І бісер інший. А стеклярус, стеклярус той самий. Ну, в общем, і прикол в тому, що я думаю, що, ну, мені так здається просто, що якщо я зараз зроблю оцю половину, а потім буду робити з тих, що мені прийдуть, то вони будуть відрізнятися. Ну, я буду про це знати, що вони будуть відрізнятися, <laughs> може там комусь не буде видно. Ну, в общем, е, я вирішила поки що відставити штору, допоки не прийдуть мені а, ці бусини і бісер. А потім, коли вони прийдуть, я його все змішаю е, і продовжу робити штору. А зараз я хочу е, возобновити ще один свій проєкт, який я показувала ще з самого початку, як я починала знімати. Е, це е, вишивка гобелену Наруто. Ну, з персонажами з Наруто. Вот, коротше, зараз покажу вам. Е, ось це гобелен мій. Я тут остановилася вишивати на кібі. Вот, уже, кстати, блин, десь третю часть, третю часть я десь вишила. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять персонажей я вишила. Ну, считай, п'ять з половиною. Е, ну, прикол в тому, що я не знаю, чи буду я фон ще робити, тому що я планувала ще фон за, ну, типа, вишивати. В общем, і зараз е, я хочу зробити... Я не знаю, чи я раніше до цього не додумалася. Е, ось у мене є пряжа. Я не вишиваю нитками муліне, тому що, во-первых, мені жалко грошей, а во-вторых, у мене є куча пряжі, зачем мені нитки муліне? <laughs> В общем, і цей. Зараз я хочу повідбирати ці кольори, які мені будуть потрібні в подальшому. І е, як я вишиваю? Я не, е, не на цілу нитку вишиваю.
Блін, тут, коротше, бачите, тут так, таке закручене, тут можна розділити його, цю нитку. Я, коротше, буду зараз оце підбирати кольори і розділяти нитки. І хочу так скласти таку палітру, коротше, щоб мені постійно не лізти за новим кольором сюди, не шукати, а просто брати і вишивати вже з готової нитки. Так, ну що ж, я зробила е, собі ниточки. Коротше, тут уже все виложила. Зараз буду займатися. Ось такі ось у мене ось така корзинка підготовлена. Блін, тут, звісно, багато намотала цього кольору. Ну, в общем, ось такі у мене тут кольори є. Тут є ще запасні эти. Коротше, ось у мене куча таких кольорів. Тут такі, коротше, оце колір, колір для облич. Для облич, рук, коротше. Це я, я дуже сподіваюся, що цього вистачить на всіх моїх персонажів. Ну, як не вистачить, у мене тут ще запасний, типу, такий є. От, ну він трошки відрізняється. Ну, коротше. Ось такі я підготувала. Так, і підготувала ось це вже пяльця. Почистила від шерсті котячої, бо вона тут була, а, мою е, вишивку. Боже, яка прекрасна вишивка. Я навіть, я, я просто не вірю реально, що, що це вишила все я. Ну, просто, просто кайф. <laughs> І це прикол в тому, що мало того, що мені не віриться, що це я вишила, мені не віриться, що я це все ще скомпонувала, придумала. Коротше, я не знаю. Якщо я починаю е, думати про те... Ось, бачите, шерсть. Ой. Якщо я починаю думати про те, е, все це усвідомлювати, то мені, ну, коротше, стає якось не по собі, що ли. В общем, зараз буду вже вишивати.
По дуже класній ціні. Обійшлася мені Настіна чотириста п'ятдесят гривень, і на ню знижка шістдесят сім гривень була. Тобто вона десь триста.
Так, е, тільки що ми були в магазині, у Велмарт їздили і накупили дуже багато всього. Взагалом вийшло тисяча дев'ятсот. І зараз хочу показати вам, що ми купили. Так, скупили ось таку фокаччу з е, томатами та оливками. Це буду я їсти. Так. Далі купили, Ярик таке любить, лаваш з мисливськими ковбасками. Купили ось такі солодощі. Потім купили сосиска в тесті з майонезом і кетчупом. Купили мороженки ось такої. Там по акції було, так ми купили. Вот. По дві штучки купили. Купили соєвого соуса. Купили колбаски на піцу. Купила а, три огірка. А, я тепер дуже люблю огірки їсти, не знаю чого. <laughs> В общем, купили рису пропареного. Ау, я тут просто порізалася. А, купили капусточки. Потом купили цукор. Купили кашу собакам. Так. Купили майонез. А, сирочок теж, наверное, на піцу піде. Купили, а, ви думаєте, що ми всякої фігні накупляли? Ну, ми купили крилець, там тридцять штук. Купили макарошек, макарошек і філешек. Тут по десять, ну, по п'ять штук в каждом. Так, потом. Вот это вкусненькое. Вот это вкусненькое. Оце я собі взяла. Отакі chicken меню, типа нагетси і картошка фрі. Я дуже обожнюю картошку фрі.
Поэтому взяла. А, ось такі купили печеньки, по скидці були. Потім купили ще рису і купили цибулі. І пантенол взяли. Ну, коротше, цибуля, цибулю купила, тому що у нас вже нема. А я планую робити, коротше, її пекти. Я чогось раніше не думала за це, що я дуже люблю печену цибулю. І я просто, типа, просто ложу цибулю, нарізаю, солю і наверх ложу приправлене куряче філе. І дуже вкусно виходить. А, ось це Ярику квасик, а це мені водичка. Я тепер люблю таку пити водичку. Дуже смачно. Коротше, ось така розпаковочка. Пишіть, як вам. Вот так от. Зробила собі таку смачну тарілку. Нагетси, фокачча. Фокачча вже я просто вже попробувала, помідорчик і оливку вообще просто настільки бомбічно, що капець. І я тепер стала собі накладувати такі здорові тарілки. Но, щоб ви розуміли, тут стільки салата, кусочок фокаччі, картошка фрі і два нагетса. І, і кава. Отак от. Всім смачного, хто кушає. Вийшла на вулицю, дивіться, якого жука знайшла. Цікаво, він живий? Щас Ярик каже, він злетить. Я обкакаюсь. Да, він живий. Коротше, такий жук. Оце це в мене ехінацея. О, ну, її треба буде пересадити кудись, бо вона тут трошки не вписується. Ну, коротше, чуть-чуть її кудись подвинуть. От. Так вийшла, любуюся своїми, своєю травою. <laughs> Ось бачите, це ясколка у мене. Це отак от воно цвіте. Ну, у мене в минулому році отак от повністю так, отак от все біле було. Це в цьому році вона трошки там, трошки сям. Коротше, все одно красиво. От. А ще в мене тут, бачите, мак. У мене дуже багато, оце все мак. <laughs> У мене скоро мак заполонить усе. Ну, блін, зато, зато це хай краще мак росте, чим якийсь бур'ян. Капець. Ну, його дуже багато вже наросло. Побачимо, як він буде цвісти. Ну, він цвісти буде не, не сильно довго, так що треба вловити момент. І желательно, щоб не було ні доща, нічого, ні вітра, того що у нас тут дуже сильний вітер від поля. А, і мак, він, е, його ліпісточки дуже ніжні. І, коротше, може просто... Я можу просто не побачити. <laughs> Ні, ну щось да побачу, ну було б класно, якщо б вони так одновременно всі зацвіли, і взагалі була б красота. З іншої сторони у мене тут м, Що, моя лаванда? Все. Ось тут лаванда. М, Боже, який запах. Так, що в мене це? Оце у мене щириця. А, коротше, тут флокс посадила. Тут у мене эти гейхера і гейхера. Їх би кудись. Ні, їм подобається тінь. Просто їх скоро з'їсть оце. Це дуже. Ну, воно прикольне. Воно ніби як бересклет. Мама даже сказала мені, що це в тебе так бересклет розрісся. Я кажу, це не бересклет. <laughs> Що це щириця. І в мене, кстати, на цій клумбі теж вона росте. Ну, це, кстати, класна рослина, тому що вона не пропускає бур'янів і дуже круто виглядить. Трояндочки починають набубнявитися. Тут на днях їх пирскала от тлі, тому що на одній знайшла тлю і попирскала всі. Ні, воно так за цими, ну, коли вже листки є у троянди, то воно не виглядить, наче кладбище. <coughs> Нормально виглядить, коротше. Красиво. Всі хвалять, всім нравится. Тут такі. Це у мене персикові рози. Це сама здорова, це сама перша у мене. Потім це друга і то, то третя. Но на тій, до речі, саме більше бутонів, на тій саме менше. Ось тут у мене далі йде волошка сидить. Це волошка. Добро пожаловать. І воно волошка. Коротше, оце таке воно здоровенне. Воно ще й ще й з якоюсь фігньою ось. Що це за жуки? Оце в мене ці жуки з'їли ті хризантеми. Чорні жуки. А, ось це ще жуки. От зараза. Що тут у мене? Ну, у мене, бачите, рассада растет, развивается. Так, пройдем, пройдем до следующих. Це у мене все. Блін, так їх жуки люблять, конечно, ці, ці, эти, господи, волошки. Ой, пчелка, что ты тут делает? Что ты тут делаешь, пчелка? Ой, ой, все, влетіло. Так, а тут у мене чорнобривчики будуть скоро. А, надіюсь, що воно отак от, типа, полосочкою, ну як, не полосочка, а типа. Так, тут кущик, тут кущик. Де он там? Тут кущик. Тут, ну і далі пішло.
Такі у мене справи на клумбах. Це я недавно тут а, її сапувала. Рішила сапкою, тому що ну, трошки і воно упало. У мене волошка, дивіться. Це, мабуть, або вона сама під своїм весом упала, або їй хтось помог упасти. Ну, коротше. А ще я вам покажу тут далі. Ну, там собачки. Так, ось тут оце у мене а, гвоздика. Ну, вона, типа, якась а, мельчата. Ну, коротше, я, я так поняла, що це гвоздика. Вона така, знаєте, такі а, ф- кольору фуксія, такі маленькі квіточки. І оце вони, оце все. І вона дуже сильно розростається. Ну, хай вже росте. Хай вже росте. Ой, оце ж треба, щоб Ярик мені спиляв. Хоча, може, вже хай не, не пиляє. Не знаю. Я взагалі не знаю, що з будлею цією робити. Бо тут він, якщо буде пилять, так він щас спиляє мені ці листочки. Ладно, хай вже, мабуть, не пиляє. Хай вже так, мабуть. Ні, він може ось отак от подпилять їх. І нічого, і нормально буде. Коротше. Тут лілейники розростаються. Оце дивіться, це у мене троянда, оце. Троянда нормальна, а оце в корні е, десь запуталася, коротше, як її це дичка, мама моя називає. Коротше, це дичка, це типу як шипшина. А це нормальна троянда моя. І оце, як би я її не подрізала, цю дичку, вона все одно росте з корня. Це треба викапувати і е, виколупувати цю дичку. Ну, хай вже росте. Може, колись викопаю. Тут теж трояндочки у мене. Щось бутончиків нема. Оцей якийсь маленький бутончик. І ця троянда теж. І лілії посадила недавно. Коротше, поки що нічого не цвіте. Поки що нічого не цвіте. Друзі, я дякую вам за те, що ви були зі мною, за те, що подивилися частинку мого життя. А, буду чекати вас в наступних відео, вони будуть зовсім скоро, тому що зараз я вже побіжу знімати е, нові, ну, кадри для нового відео. А, до речі, Красота вообще. Ну, я просто настільки щаслива. Я дуже сильно люблю е, пеларгонії, герані, все, що... Ну, вони не пахнуть, але в них листки дуже пахнуть. Декому вони воняють, а мені пахнуть. Я просто, ну, подивіться на цю красотку. Так, на такій прекрасній квітковій ноті я з вами прощаюся. Всім пока-пока, до нових зустрічей.